Музичні вітання для Наум Іванни Богданівни зі Старого Мізуня Калуського району Івано-Франківської області. Щирі, теплі привітання з днем народження вам шле любляча родина, батьки, куми та похресниця з Пшеничника, коханий з Праги. Та бажають вам бути завжди такою красивою, чуйною, душевною та незрівнянною. Нехай твої мрії радують своїм звершенням, любові тобі та добробуту. Нехай успіх, радість і натхнення стануть постійним супутником. Нехай голова паморочиться тільки від надлишку захвату, енергії та щастя. Бажаємо, щоб завжди оточували радісні та щирі посмішки рідних. Ще, звичайно ж, хочеться побажати, щоб завжди ти залишалася такою ж неповторною і чарівною.
Новий день починається, нині свято твоє. Друзі рідні збираються привітати тебе. День веселий і радісний, ти щасливий також. Всіх запрошуєш з радістю, не забути б когось. З днем народження щирі слова ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова ми лише тобі бажаєм.